Туристичний ринок в Україні розширюється, і експозиція міжнародної виставки U I T T дві тисячі тринадцять тому підтвердження. Цього року тут представлено понад шістдесят країн та туристичних напрямів світу.
Цей захід є дуже важливим для нас. Ми щорічно розміщуємо свій стенд на U I T T. Авіакомпанія Turkish Airlines глобально розвивається, і вже два роки поспіль ми отримуємо титул «Найкраща авіакомпанія Європи».
Організатори виставки називають U I T T дзеркалом туристичної галузі, адже з року в рік вона перетворюється на епіцентр перемовин, зустрічей та обміну думками.
Ця виставка дуже гарний спосіб розповісти нашим клієнтам про високий рівень сервісу авіакомпанії, про доступні ціни та стимулювати їх використовувати авіакомпанію Turkish Airlines.
Зазначимо, що наразі авіакомпанія Turkish Airlines виконує перельоти до найбільшої кількості країн світу. Однак цього року планують відкрити щонайменше тридцять нових напрямків. Що стосується України, то в планах відкриття представництва у місті Харкові за умови отримання відповідних дозволів, а також збільшення кількості вильотів з інших міст України.